Ця осінь вже не буде, як ті, інші, коли батьки вели дітей до школи, спокійно й безтурботно йшли додому, коли не було диму вдалині. Ця осінь вже не буде, як в тих віршах, де тихий вітер листячко колише, де тепла осінь натюрморти пише, в яких немає вибухів душі. Цієї осені все буде зовсім іншим. Листа дитина татові напише, який одним проханням тільки дише. Татусю, повертайся ти живим. Цієї осені не буде, як в минулім. Тепер самі руїни замість школи. Через ракети вже немає й дому, а в когось і сім'ї вже нема. Дівчата й хлопці Україну захищають, ворожі всі ракети позбивають. Хоч осінь сповнена і болю, і тривоги, ми вірим, стане переможною весна.